Покажу вам, що вигадала для літнього декорування у вітальні. Мотиви Зеленої академії вже звично формують настрій цього приміщення. І хоча квітково-натуралістичні деталі пасують літньому сезону, мені закортіло чогось інакшого. І очевидним вибором стала морська тематика. Вона нерідко спадає на думку, коли йдеться про літо з його пляжними відпустковими вайбами, а морезнавство і океанографія в аспекті вивчення живих організмів і морської рослинності – це захоплива і тривала історія поєднання допитливості, мистецтва, наукового методу та подорожей, всього, що так відчайдушно цінували натуралісти. Спостереження і перші класифікації представників морського світу відбувалися ще за античних часів. Одна з перших класифікацій морських організмів належить Аристотелю. А втім, значним розвитком ця сфера окреслилася в добу вітрил та великих відкриттів у сімнадцятому столітті і подальших наукових експедиціях і підводних зануреннях в вікторіанську епоху. Тоді ж виникли морські атласи з чудесними ілюстраціями. Світ моря здавався фантастичним і став джерелом натхнення для мистецтва, літератури і дизайну. Серед видатних морських біологів були науковець-ілюстратор Ернст Геккель, популяризатор морського акваріуму Філіп Генрі Госсе, піонер занурень у батисфері Вільям Біб, але траплялися й жінки. Ельза Бостельман створювала ілюстрації за описами глибоководних спостережень Вільяма Біба, а ще Жанна Вілепре Пауер, власна винахідниця акваріумів для спостереження за морськими істотами, яку навіть називали матір'ю акваріофілії. Моя бібліотека не багата на книжки з морської біології, але до цієї натуралістичної полички чудово пасує понадстолітнє видання з ілюстраціями Джанет Гарві Келман, яка укладала дивовижні природознавчі видання для дітей. На крісло я додаю подушки з тематичними вінтажними принтами. Поряд якраз доречні будуть збірки з географії та орнітології. На столик з вініловим програвачем викладаю ще декілька декоративних елементів. Наукова ілюстрація, мотиви мандрів і морських відкриттів, романтика маяків. Це трішки вінтажне і старовинне, як я люблю і ціную. Макраме вироби відгукуються мені корабельними мотузками і морськими вузлами. Тепер, здається, наш дім в серці лісів став трішки ближчим до моря.